Ви знали, хто такий Ремонт Петрович?
Ремонт Петрович – це популярний український блогер, який спеціалізується на оглядах та тестуванні різноманітного інструменту. Він відомий своїми детальними та інформативними відео, в яких розповідає про особливості та переваги різних інструментів, а також дає поради щодо їх вибору та використання. Ось деякі факти про Ремонт Петрович. Він веде активну діяльність на платформах TikTok та YouTube, де публікує свої відеоогляди.
А Фейсбук?
Його контент охоплює широкий спектр інструментів від ручних до електроінструментів, а також різноманітних пристроїв. Ремонт Петрович відомий своїм практичним підходом та здатністю простою мовою пояснювати складні технічні деталі.
Простою мовою.
Також він займається розпаковкою товарів з різноманітних інтернет-магазинів, таких як AliExpress. Якщо ви шукаєте інформацію про інструменти або хочете побачити їх в дії, відео Ремонт Петрович можуть бути для вас корисними.
Ху-ху. Чули, хто такий?